Перехрестя Хмельницьке шосе, Магістратська у Вінниці. Тут комунальники оновлюють дорожню розмітку. Працівник комунального підприємства з організації дорожнього руху Ігор розповідає, наразі оновлюють дорожню розмітку на пішохідних переходах. Для цього за допомогою трафарету наносять фарбу білого кольору. Одного шару достатньо, каже Ігор.
Зразу наносимо його так, щоб, ну, щоб було зразу було гарно. Хорошо, звісно, коли, коли машина водій, хто їде, то і розмітку видно, і видно, куди їхати.
Під час робіт на півгодини перекривають одну смугу руху. Це аби фарба підсохла. Водії на такі незручності реагують по-різному, каже комунальник.
Возмущаються трошки, ну що, якби, що. Те, теж возмущаються, що ж, почему, почему ночі не красим, поки машин немає. Так, так, ну, бо всяке. Ну, є водії, що якби хорошо відносяться, як ви скажете, з розумінням.
Розділювальну смугу на дорозі на тому ж Хмельницькому шосе біля зупинки Данила Галицького оновлює інший працівник підприємства Микола Бережнюк. Робить це за допомогою драйвера.
Це американська машина, вона виконує поновлення розмітки, продольний, поперечний, стоїть комп'ютера. Тут стоїть, який виконує різні операції. Насос накачує тиск і видає якусь определенну кількість фарби.
Водій Петро каже, дорожня розмітка допомагає орієнтуватися у русі.
Такі розмітки, бачите, що е, не видно її, а потім порушник, так, виходить, як переїхав е, сплошну лінію, порушив правила, значить.
Оновлювати дорожню розмітку у Вінницькій громаді почали на два тижні пізніше, ніж зазвичай, каже директор комунального підприємства з організації дорожнього руху Сергій Чернов. Все через дощі.
При вологості вісімдесят відсотків ці роботи не проводяться. Вон, вон, фарба не тримається на проїзній частині і взагалі це заборонено. Будемо старатися вишукувати кожну годинку, яка дозволить це робити, навіть якщо роботи прийдеться виконувати або зранку, або до пізнього вечора.
Матеріалами комунальники забезпечені, говорить Сергій Чернов. На фарбу для оновлення дорожньої розмітки цьогоріч із бюджету громади виділили понад чотири мільйони гривень. Роботи триватимуть до середини літа. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.